Я хочу, щоб цей концерт чимось був унікальний, тому що мене не було довго у Вінниці, тому що я скучила за вами, тому що в мене багато енергії, ви самі знаєте якої, і тому що сьогодні просто класний день, і нарешті ми з вами разом позажигаємо, потанцюємо, поспіваємо. Зараз згадаємо якусь фішку. Давайте зробимо просто голосом. Ту, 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 у, у, а, а. Зробимо таку фішку. Приготувались. 3, 4. Ту, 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 у, у, а, а. 3, 4. Ту. Ніфіга не чую. 3, 4. Ту, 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 у, у, а, а. Приготувались. 3, 4. Ту, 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 ту. А голосніше, чуть-чуть голосніше, так як в Вінниці. 3, 4. Ту, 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 ту. Хлопці, а якби ми були на футболі зараз, як би все-таки прикол наші взяли би і виграли? О! О! Я вітаю вас! Я вітаю вас і пісню, яку ми зараз виконаємо, ви впізнаєте.